Тормоз, передній, це задній.
Менеджер проєктів швейцарської благодійної організації «Terre des Hommes» Антон Білюк показує соцпрацівникам Снятинської громади, як їздити на триколісному електровелосипеді. З його слів, безкоштовно такий транспорт від організації отримають 14 громад Прикарпаття. Два велосипеди передадуть Івано-Франківській, а іншим громадам – по одному. Як розповів Антон Білюк, вартість цього проєкту приблизно 500 000 гривень. Після інструктажу соцпрацівниці по черзі пробують опанувати транспорт, зокрема Аліна Ткачук.
Чесно кажучи, незвично, бо мені хотілося одразу крутити педалями. На початку було трішки важко, але я думаю, що практика вона дасть свої плоди.
На цьому електровелосипеді возитимуть продукти соціально вразливим сім'ям, які є у Снятинській громаді, розповідає директорка комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування» Галина Дороніна.
Для відділення соціальної роботи, для якого і прибув цей транспортний засіб, ми сьогодні маємо під супроводом біля 52 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І десь, якщо дозволить нам ближче поїхати, тому що, звичайно, ми не поїдемо в населений пункт, який дуже далеко, але ці ближчі населені пункти фахівці зможуть обслуговувати.
Дивіться, якщо на першій поділці, то на 30 км, на другій то десь на 15, і на червоній то вже прийдеться трошки на педалькою крутити.
Запас ходу цього транспорту без підзарядки – 30 кілометрів, розповідає Антон Білюк. А за годину, каже, електровелосипед можна повністю зарядити. Також ззаду є корзина, яка спроможна перевезти 30 кілограм вантажу. Розганяється він до 35 кілометрів за годину, розповідає представник благодійної організації.
Ідея виникла в минулому році ще, але ми довго шукали фінансування, донора, який погодився саме на цей напрямок і підтримку. Була така дуже класна історія, коли соціальний працівник із Верховини, щоб доставити допомогу дітям, зранку йшов в гори в якесь віддалене село і тільки на другий день повертався додому. Тобто оцей перерив, оця відстань між населеними пунктами досить така велика і захотілося трішки допомогти громадам.
І де її класти заряджати?
Є.
І що таке від телефону?
І зарядка, так.
Тут є зарядка.
А, там є, так?
Так.
Проводять інструктаж і соцпрацівникам Рожнівської громади, а згодом і перші спроби їзди на електровелосипеді соцпрацівників. Ярослава Струць каже, на звичайному двоколісному велосипеді їздить часто, а на такому ще не пробувала.
На звичайному легше їхати. Може, ми навчимося, думаємо, що так.
А як часто ви возите там продукти?
До кожного свята, наприклад, День захисту дітей, Великодній кошик до 1 вересня. Дітям і у нас перестарілі є.
Заступник голови Рожнівської громади Мирослав Погребенник каже, у їхній громаді двоколісний велосипед є досить звичним і популярним транспортом, тому триколісний соцпрацівники опанують швидко.
У нас на обліку є 36 сімей одиноких перестарілих. Зазвичай соціальний робітник відвідує 3 рази у тиждень їх. Продукти завозять при потребі. Коли відвідує, він допомагає там, ну, приготуванні їжі, наприклад, по домогосподарству.
Як розповів Антон Білюк, триколісні електровелосипеди сьогодні передали Рожнівській, Снятинській, Кутській, Яблунівській, Верховинській, Делятинській громадам. Решта громад отримають їх протягом наступних кількох днів. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.